Вітаю вас у творчій майстерні. Подивіться, яка кумедна зустріч сталася з маленькою субмариною. Субмарина – це підводний човен, який може тривалий час знаходитися під водою і пересуватися там. Зазвичай субмарини мають каплеподібну витягнуту форму. В неї міцний корпус, щоб витримати тиск води на глибині. А для чого нам потрібні субмарини? Як ви гадаєте? Щоб досліджувати глибини моря й океану. Тож давайте поринемо в глибини океану на дослідницькій субмарині й намалюємо такий чудовий підводний світ. Для роботи підготуйте альбом, акварельні фарби, пензлики, водичку і воскову крейдочку. Приступаємо до роботи. Візьмемо воскову крейду, візьмемо її чорного кольору і намалюємо форму нашої субмарини. Вона буде у нас ось така овальна. Тепер закріпимо її і намалюємо їй двигун з ось такими гвинтами. Так, і покажемо, як вони рухаються. Тепер намалюємо кабіну і перископ. Це такий прибор, з допомогою якого можна подивитися, а що там на поверхні. А тепер намалюємо ілюмінатори. Нехай вони будуть як очі нашої субмарини. І ми їх перетворимо на очі. Ось такі кругленькі. Ще можна намалювати зіниці, я їх намалюю іншим кольором. І ось такий здивований ротик. А ви можете намалювати посмішку, або як придумаєте. А тепер я намалюю підводний світ. Кого ж зустріла субмарина під водою? Так, рибок. І рибки теж здивувались, коли побачили субмарину. Будемо малювати дуже багато різнокольорових рибок навколо нашої субмарини. А можливо, це будуть якісь інші морські жителі, наприклад, Креветки або краби, або навіть медузи. Це вже буде ваша фантазія. Зафарбовуйте їх теж восковою крейдою. Не забувайте намалювати плавники і хвостики. Зафарбовуйте рибок, робіть їх різнокольоровими. А тепер додамо до нашої роботи ось такі хвилі. Візьмемо синій чи блакитний колір нашого воскової крейди і намалюємо ось такі хвилясті лінії. Можна їх намалювати різного кольору, синього, сині, блакитні, фіолетові. А ще навіть взяти і намалювати білим кольором. Ось так. А тепер візьмемо широкий пензлик і будемо зафарбовувати нашу роботу фарбами. Спочатку я розфарбую субмарину. Вона в мене буде жовтого кольору. Зафарбовуємо обережно, намагаємося не виходити за края. Тепер я візьму оранжевий колір і намалюю, добавлю такий ще й оранжевий колір. Зафарбую двигун, зафарбую перископ. Тоненьким пензликом іншим кольором я зафарбую рубку, ось таку капітанську кабіну, і двигун з гвинтом. Ви можете зробити це будь-яким кольором, який подобається вам.
А тепер широким пензлем я буду малювати, зафарбовувати воду. Але перед цим намалюю ось такі білі-білі бульбашки. Також восковою крейдою намалюю білим кольором. Ось так. Тепер вже можна і зафарбовувати. Подивіться, воскова крейда відштовхує водичку, і в нас не зафарбовуються ні рибки, ні хвильки, ні білі бульбашки. Ось так. Дуже теж обережно зафарбовуємо. Можна використовувати не тільки один блакитний колір, а ще й додати фіолетового, або блакитного, або синього, щоб у нас було справжнє море вийшло. Ось таке цікаве. Ось така цікава зустріч субмарини з рибками вийшла у мене. Цікаво подивитись, а які роботи вийшли у вас?